Хлопці, всім бажаю здоров'я. Сьогодні перебирали диференціал, перебираємо диференціал на М сто тринадцять. Значить, з якою проблемою зіткнулися? От зняли кришку верхню. І що там визначили? Всередині все чисто, всередині все чисто, але перемили, все передивились. А от є який момент. От тут ідуть шланги, шланги гідравлічні. То вони, от я зараз спробую показати. Ну, коротше, гайки на цих шлангах, оці гайки, ось вони крутяться від руки. Тобто, фактично, гідравліка, яка сюди під тиском має поступати, вона не в повній мірі. Ось вони крутяться, прямо видно. Ось вона крутиться, гайка. Бачите? І це всі так. І з одної сторони, і з другої. Тому, ось дивіться. Це я нічого не робив, це тільки перевірка йде. Ось бачите, вона крутиться. Тому, будь ласка, коли перевіряєте, знімаєте кришку, будь ласка, звертайте на це увагу.